Дорога родина, от запитання, для кого я стільки приготовив? Я думав, що брат буде сьогодні вдома. Приготую для себе і для брата. Дивіться, вафлі з згущенкою, бутерброди з ковбаскою і там дуже хорошим смачним сиром. Чотири ляшки чи гомілки, капуста, бараболя, ну там ще бараболя ціла каструля. Брат взяв і кудись пішов на гульки. А Максимко їж сам. Що мені з ним робити? Так, всім смачного. Друзі, накидайте під це відео коментарів. Напишіть те, що ви хочете, щоб я вам щось показав, про щось розповів. Бо зараз я взагалі щось нічого не встигаю. Робота, робота, дуже багато роботи. Одна робота, друга робота, третя робота. Добре, що четвертої роботи немає. Трошки втомлений. Тому кидайте під це відео запитання, що вас цікаво, щоб я вам розповів або показав. Коротше, ви зрозуміли. Всім смачно, бо в мене сьогодні цілий день болить голова. Тиску нема, а голова болить. Чому вона болить? То фіг знає. Що мені з цим робити? Зараз гомілка схолоне, султанові одну дам. От брат підставив.